Через 1,5 кілометра з'їдьте праворуч.
Привіт, друзі! Ми з вами на каналі Життя в Польщі з Надією. Ми пошти приїхали до Кракова. Скільки нам осталося їхати? 10 минут. І тут взагалі не спеціально каже Вовик, сравни наше Закопане, скільки снігу вчора бачили, а сьогодні приїжджаємо до Кракова, а тут усе, взагалі зими нема. Асфальт сухий, трошечки, трошечки по обочині сніжочок притрусив. А в нас 35-40 сантиметрів снігу в Закопаному. Да, Вовик?
З'їдьте праворуч. Попокидав я вчора по темноті до 6 часов, начало сьомого приїхав додому.
Прячется.
Віка. Дивись, що тут є?
Лампочка вам каже світ.
Hello, hello, держитесь. Агу, у мене вже починає командувати.
До баби хочеш? Алло, де баба?
Це Надя? Це Надя? Це так і буде, як просто казати Надя. Як я.
Сім поколінь.
Ну що, покажу вам вид з вікна. Що було, що Діані дивитися. А то каже, як включу, нема чого й подивитися у вас. Все таке неінтересне. Так що, Діана, дивися і любуйся.
А, воно
Трамваї тут ходять, самольоти літають.
Кожного дня. Привіт, я, ой, як класно.
Передають у Кракові сьогодні з часу ночі і до часу дня сутки буде йти сніг, так що засипе. Діана, передаю тобі, щоб лопату готовила Максиму. Оце таке діло.
Так, стань.
Опа, тримай.
Що ти жуєш?
Вова, ну не показуй мене.
Об'їдаєш?
Алло,
Ну що, ми погостювали.
І будемо їхати додому.
Все в дорогі, все в путі. Я не представляю, як можна оце так
Почти півтора часа побули в гостях.
їхати 2 часа в одну сторону, 2 часа в другу сторону, щоб півтора часа були.
Півтора, ну 12:10 були і зараз 13:25. Ну так а що нам гостювати? Що з нас уже за гості? Ну що ми гості? Це як гості там молодші, та посиділи вечором, та тоді утром встали <laughs> і поїхали.
З малою погуляли, поносили, Вовик боїться ще. А я поносила, трошки поносила, а тоді мені кажеться, що я її давлю, що я її мучу.
О. А я боюся брати, тому що вона крутиться. Ну, як дитина, я боюся її, наверное, випустити, то я там думаю, я не брав.
Та може придавити.
Та можу придавити дуже. Ну, хай підростає, вже як буде сама сяде так, і буде сидіти на руках, тоді ще можу.
Ми дзвонимо по вайберу, балакаємо, так що ми їх бачимо кожен день.
А так. Да.
А діло в тому, що по лікарству, оце така за кусок кишки 7 верст пішки.
Ну, а що, і провідали, це ж таке діло. Ну, надо провідувати. А Вайбер це вайбер, це таке діло. Це те саме, що пообідати по телефону. Побачились, ну що, а так уживу. Так, типу вайберу. Ну, по вайберу візьми дитину, поноси. Скажи: "Діана, дай мені хоч чуть-чуть там отаку поносить". Вона тобі дасть. Як ти поносиш? Не як, да?
Ну, взагалі, причина, зайка. Ну, причина.
Причина, я понимаю. Причина то така.
Поїхали.
Ну, подержать.
Бо з тобою каші не звариш. Він своє, оце як.
Ну і все, їдемо.
Добрий вечір, дівчатки і мальчики. Всім привіт! Ви на каналі «Життя в Польщі з Надією» і за тим Вовиком, що пішов спереді мене. У нас уже вечір, мабуть, 4 часа вечора. Ми вже приїхали з Кракова, їздили в Краков. Покажу вам там частиночки, що ми їздили, що ми їздили. Їздили по лікарству, не так то прям нам то хотілося поїхати. Ну, возможності особо немає по роботі зараз. Можна було б віддихнути якийсь часок, бо неділя почнеться робоча. Ну, закончилось лікарство, я вам потім все розкажу. Приїхали ми зараз в Бідронку. Надо купити на бутерброди сосиски і чи той, ковбаску і сирочок. Вот, пішов взяти білет. Сейчас однесе білет до машини і підемо скуплятися. Поздоровайся хоч.
Привіт.
Так що йдемо з вами у Бідронку тратить гроші. Купимо сардельки, чи, <laughs> ой, господі, ковбаски і сирок на бутерброди. І може буде уду, то я куплю уду. Все, заходимо, включаємося.
Яку взяти? Яку взяти пачку? Оцю?
Ну, я не знаю.
Тут дрібніші, тут крупніші, яку лучше взяти?
Бери дві тобі.
5 злотих, 4,99. Да, все.
Ну, бери.
Жовта по 6, а цей, наверное, по 20. Ну, дай мені взяти дві перчинки, бо у мене є баклажани, а перчику нема. Давай візьмемо два перчика отаких, да?
А скільки тебе баклажанів є?
Два, хватить. По чому вони?
По 7.
Ще один узяти.
Ну, конечно.
Один єдиний. Бо їх треба готувати.
Один, один. Та ну це точно.
То вони пропадуть. По чому? По 7? У тебе є? У тебе є?
Есть, да.
Вона по 5 за штуку за кілограм.
Скільки написано?
Що, вес не написаний тут. Тут просто штрихи їхні, щоб пікнути. Ну я возьму причин, да? Чи не? А, не будемо світло.
Да.
Ні.
Не буду. Давай щось друге. Те, що не треба світ мотати. Що це?
Авокадо, ого, 7 за штуку.
Надо брати якісь фрукти, бо завтра вихідний.
За штуку? Це за штуку чи що?
Ну, не знаю.
За штуку 6,90.
А що це таке?
Ну, це ж манго.
Це манго?
Угу.
Надо їсти манго, кажу.
Возьмемо одну ще ж. Накладу в корзину.
Пачку в руки, удой філе. Так, заліз у холодильник. Зараз мене тут закриють. Ось, о, удо. Скільки пачок брати?
До.
Хватить одну. Ще одну брати.
Кіло 700. 6,50. Це на десятку дві можна взяти, да.
Беру ще одну.
Бери ще одну.
А чи?
Щось мій Вовик розходився. Ну, що ти, Вова, сердиш?
Так треба брати, поки є все. Та я набрав і ковбаси, і сиру, воно, і яєць взяв.
Сметанку.
Ну, сметану, не сметанку, бо сметану.
Ой, йдемо вже на виход, бо ми всі гроші тут оставимо.
Да.
Щось Вовик тут розходився на нашу вік, да, Вова?
Угу. Саме головне, оце взяв.
Нагрузив.
І отакий нас вечір застав, думали, опять сніг іде. Ми думали, що пораньше в Діанки побули трошки, бо будемо пораньше додому вертатися. А ви бачите, пораньше, 15 час. 16:17. У нас 15 час. 16, 17 час. А я кажу 15, 17 час.
Да.
Скупилися на 167 злотих. Нема що глянуть, і все надо, і нічого ми й не накупили лишнього. Ну, розпаковку, звісно, зробимо. Сніг почав іти, отак у нас уже сипе. Наша пісня хороша, начинай сначала. Уже повключалися лампочки, вже казкова красива обстановка. І топаємо ми додому. Надо нам попасти вовремя, бо Валік іде на 6 на роботу, а виходить з дому у 5:30, а то ще й раніше. І оце нам треба за це время вернутися додому. Ну, ми вже почти дома, да, Вова?
Да, тут уже.
Як тобі день пройшов?
Отлично.
Поїдьте знову трошки по вечірньому Закопаному. Да?
Да, надо трошки покататися. Діло.
Ми за це гроші не беремо. Ой, спать хочеться. Спала й дорогою двома заходами. І спать
Не дуже він світить оцей.
дуже.
Дуже, да?
Вернися. <laughs> І поліцейський ззаді йде. Їде.
Отож.
12 злотих за 24 години. А десь я бачила 30 злотих за цілий день.
Да. А це що, 12 це?
Нічого собі. Да, 24. І недалеко ось автовокзал. І ЖД, і авто, і все в кучі. Два в одному.
Це стоянка ти маєш в виду?
Ну да, паркінг. Ось, о, дивіться, Закопянський бар. Прожить 3,5 года і ні разу тут не будь. Як тут красиво. І ми ні разу тут не зайшли сюди. Раз нам Ліда сказала, що їм щось не підійшло. І нам не підходить тепер.
Та це точно.
Все, поїхали ми.
Ну як я вам? Спросоння. Приїхав із того, з Кракова, та як ліг, та, наверное, часа два спав, да? Ну що? Не хочеш показуватися?
Нет.
Не хочеш. А чого?
Ложки считають тобі, да? Та вареники?
Угу.
Ну, то так. Значить, не будете ви бачити її за столом.
Я вечеряю, дівчата. Кажіть мені смачного.
Да. А я вечерять буду пізніше. Зараз я не буду не жувати нічого. Буду зараз все внятно розказувати. Поп'ю водички тільки. Значить, що? Розкажіть чи підкажіть. Прийшли мені коди якісь, чи оці QR-коди, чи що, да?
Угу.
На поштамт. Надо получить посилки, ну, по роботі. Там пульт прийшов, там туалетна бумага. А я ж у них баран, чесно скажу, не знаю. Я бачу, стоять пачкомати. А як ними пользуватися, я взагалі не розумію. Там стоїть, як ото у цьому, ну, в банкоматі такий екранчик. Там треба нажимати щось. Ну це хоч би так, що я вмів читати, а я ж не вмію читати по-польськи. Як мені будь, га? Щас не піду, вже темно, вже, наверное, скільки, 6 часов. А завтра в неділю работають пачкомати?
5:30.
5:30 работають, я думаю. Це ж, ну, я думаю, ну це ж пачкомат.
Да?
Це підійшов і починаєш там.
Так це для любого чи там адрес є?
Ну, ми завжди получаємо там, біля одного. Ну, туди і вислали. Я адрес сказав, куди вислали.
А.
І вислали так. Адрес то я написав буквами, а там прийшло так. Що там нажимати? Я взагалі не розумію. Ти знаєш?
Мгм. Мгм.
Ну, підемо удвох будемо.
Я ніяк не вмію, ти хоч якось ходив получать.
Так я ходив, там був код такий написано цифрами, а тепер то я не знаю, як тепер. Що я йому там скажу по тому? <laughs> Нічого взагалі не скажу.
Ну чого ж ти дівчатам не сказав, що я не вмію таке?
Так іначого немає. Тут посилки тільки ходять так. <laughs> Немає нової почти, то пішов там ото. Пошта є якась, але вони туди не висилають. Ні, ну якщо б мені прийшли гроші, то я б, мабуть, знайшов би выход, да? А <laughs> туалетна бумага, та ще й не мені <laughs> по роботі. Не знаю, як будь, да?
Угу. Ще треба навчитися відправляти, ще кофта.
А ти знаєш що? Я выход знайшов з положення.
Угу.
Значить, ти зараз будеш випускати?
Угу.
Зараз читаєте, чи то й дивитесь, і пишіть, як пошагово. Хто мені оце внятно донесе, того я поприветствую дуже. Ну, а як я от благодарю?
А як оце попросиш, вони не пишуть.
Не пишуть.
Вони тільки пишуть, як нам вікна справа наліво витирати.
Ні, так а це надо. О, і ще хотів спитати. Як я ж взяв на себе обязанность заправляти простині. Тому підодіяльники худо-бідно я навчився це трясти, щоб вони там підодіяльник надів. Ну це ладно, колись я вам покажу. Сделаю вам урок. Лайфхак, як я делаю. Бо я вже скільки відео передивився, я по їхньому ніколи не зроблю. Ну не зроблю, в мене так не виходить. А тепер я подивився, простинь як заправляє. Ну в нього виходить, ви розумієте? Чи в нього простинь така? От він бере одну руку, отак раз, другою раз, а ця сторона висить. Він тоді пішов, раз, раз, угли. І в нього вийшло. Я й на коліна ставав біля тих углів. Я й справа наліво. Я й по часовій, і проти часової. У мене все воно помняте. Як правильно. Тоже одну руку постав сюди, другою рукою під низ. Чи як там?
Ну, отак тобі і напишуть зараз. Отак, отак. А ти дивишся відео і не понімаєш. А ти хочеш, щоб тобі написали, зараз скажуть, мене вчили. А коли кого вчили, то до лампочки.
Я може,
Ти пам'ятаєш, як ти мене вчив рис варити?
а може я так пойму лучше.
А.
Праву руку підніми вверх, ліву руку на там кудись.
Оце будеш читати сам коментарі, бо я поудаляю нахер. <laughs> Якщо будеш отак оце випрашувати, поудаляю.
Не поудаляю ніколи. Ні, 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 ні. Я не поудаляю.
<laughs>
Поудаляю. Не поудаляєш.
Так ні.
Я хочу навчитися.
Вам би легше було оце піти туди, вам би легше піти торгувати. Хто знає, як би нам легше. А там треба прибирати справа наліво, зразу пыль, нас так учили, тоді туалет. А мене вчили, в першу очередь заходиш в туалет, заливаєш її хлоркою, всіми оцими, потім йдеш постіль міняти.
Ні.
Нас так учили.
Ні, ні. Все одно так не получится, як учили. В первую очередь, як я заходжу в комнату, я должен зайти в туалет. Подивитися, що там треба, може, прикрутити, що треба відкрутити. А потім ти все заливаєш, тому що щоб я не натоптав. І все. А потім я йду вже туди в комнату, де там вони спали, вже розтягую оці всі, тому що я ж тебе жалію, тебе ж це.
Ну, якщо розібратися, нас учила, ми ходили на уборку, була хазяйка, яка нам показувала, як треба робити.
Ну, ну.
Ми в неї убирали. Вона каже, заходите в першу очередь в санузел, заливаєте кабінку цими лазенкою, туалет заливаєте доместосом.
Ну ми ж удвох не будемо ходити удвох. Ти будеш заливати, а я що?
Я тобі розказую зараз, що мене поправляють, коли ми неправильно не по часовій стрілки ходимо, а не де ми вдвох будемо чи в п'ятьох ходити.
Ти під... А, ну.
Я розказую правила, які мені розказувала жінка. Як треба робити, ми в неї робили. Що вона казала? Заходите в туалет, заливаєте хлоркою, йдете в спальню, міняєте постіль. Штори, да, трясти, там нема пилі. В них такі штори, що в них пилі нема.
Да, вона сама падає. Так діло в тому, що це.
Поміняли постіль, пішли.
Ну це сказано, поміняли як? От залить ото в туалет, то можна, взяв і залив. А поміняти постіль теж сказати можна. Це так, як у нас учила одна редиску швидко чистить. Прийшла быстренько, чук-чук-чук-чук і пішла. Так це вона показала минутку. А попробуй день так швидко висидіти. Ніколи. Так оце і поміняли постіль. Я розумію, що її треба поміняти. Її треба поміняти правильно, підодіяльник надіть. Це ж не треба сусолить там, як вдома витряхувати. Треба ж його быстренько. Понимаєш ти?
Я тобі кажу за коментаторів, які учать, що їх учили, і вони тепер нас учать.
Ну, ти ж пойми правильно, це ж наші підписники.
Процес.
Вони мають повне право.
Підписники, вони лучше.
Де що в нас лежить, де що в нас стоїть, де що в нас навіть не стоїть, і то вони можуть написати правильно. А ти починаєш оце, ну, підписники. Не должны бути на попий водички. О, то таке діло. Так що тут в чому вопрос? Оце я й хочу, щоб вони мали повне право мені писати. Вони можуть мені написати. Пишіть мені, бо ви ж пишете їй, а вона, бачите, чуть-чуть тоді на мене. Ну так от.
Ой, все, давайте. <laughs> Будемо робити розпаковку.
Будем якось боротися з цим ділом. Ну як, я не знаю.
Я не люблю страшно. Читаю коментарі, вроді людина погано нічого не написала. Ну, оце з ученням. Якщо її так учили, хоч їй 70 год, хоч їй 40, хоч їй 15. Якщо її так учили, должно бути тільки так, як вона, як її вчили. Хоча б сказала, що
Ну, може, її так мать учила. Ну що зробиш?
може, чи ж, ну зайшла б, сказала б, можна зробити отак, нас колись.
Оксана, привіт.
А то надо, ви должні прийти, зайти туди, потрясти пиль, ви должні.
От що должні, то ні, тому що ми нікому не должні. От як треба робити, ви пишіть, а що должні, ну, можна це слово написати, це вам.
Не треба казати, як треба робити. Треба казати, як ви робили, якщо ви робили це.
Да, і скажу, я робила так.
А якщо ви бачили в інтернеті, то це ми в інтернеті теж бачили. А як ми робимо на самом деле, ви не знаєте, бо ви не бачили.
Ну да, це точно, да.
Може, ми іменно так і робимо. Ну що в першу очередь треба зайти.
Оце ж я й хочу, щоб мені описали. От як його правильно.
У першу очередь треба зайти в туалет.
Це мені треба в туалет зайти.
Ой, блядь, <laughs> господи, прости.
Ну, а потім піти в спальню після туалета.
Все. Короче, встретимося на розпаковці. Якщо дуже хочете, якщо дуже напишіть, щоб нічого не прозівати. Ми в розпаковку все включимо для своїх підписників. Все. Всім доброго вечора, всім пока-пока.